У Росії заявили про одну з найбільших атак дронів на Москву. Там повідомляють, що сили російської ППО вночі відбили потужну атаку БПЛА на їхню столицю. Усього на підльоті до Москви нібито було знищено 10 безпілотників. Проліт дрону публікують місцеві пабліки. За інформацією російських телеграм-каналів, перші вибухи пролунали над Подольськом приблизно о 2:50 ночі, повторні о 3:10. Жителі Подольська публікували кадри роботи ППО.
Вон взорвался. Вон взорвался, смотри. Вон еще один. Сейчас.
Після цього приблизно до 5 ранку вибухи лунали кожні 15-20 хвилин. Мер Москви Сергій Собянін інформував про кожний збитий БПЛА у своєму телеграм-каналі. Постраждалих у результаті немає, на місцях падіння уламків працюють екстрені служби. Всього за ніч системи ППО нібито збили над російськими регіонами 45 дронів, повідомило Міноборони РФ. Безпілотники знищили над Московською, Калузькою, Курською, Брянською, Білгородською та Тульською областями.